Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, у першу п'ятницю місяця ми з вами збираємося, власне, напередодні. Ми збираємося для того, щоб молитися так, як заповідав і просив Ісус Христос у своєму об'явленні святій монахині Марії Маргареті Алякок. Насамперед, щоби співтерпіти із Христом, відчути бодай трохи це терпіння, яке Він переживав для нашого спасіння. І дуже важливо, що ми хочемо Богові подякувати за всі добродійства, а найбільше попросити вибачення, перепросити Його за всі ті зневаги, які ми своїми гріхами, своїми діями завдаємо Його люблячому серцю, а також за всі гріхи світу, який теж люблячому серцю завдає знову і знову болю, не дивлячись на всі ласки, які Бог на нас зсилає. Власне, сьогодні <clears throat> дуже важливо роздумати про те, що то означає подякувати і перепросити Бога за всі зневаги, які ми йому даємо. Тому що, дорогі сестри і браття, необхідно звернути увагу на те, що, можливо, найбільшою проблемою, яку вирішує Святе Писання, і найбільша проблема, з якою зустрічається на землі Ісус Христос, це неправдива релігія, викривлена релігійність. І якщо ми відкриємо, розгорнемо книги Старого Заповіту і будемо читати, то ми побачимо, що на сторінках Старого Заповіту Господь Бог постійно ставить таку ніби претензію. Його болить, це Боже серце виливається на сторінки Старого Заповіту, постійно нагадуючи людям, як вони віддаляються від Бога і як вони блукають, як вони не розуміють Господа Бога, як їхнє серце затверділо, як вони не хочуть пустити Господа Бога у своє життя. Ми зустрічаємо пророків, які теж про це говорили.
Вони постійно говорили, що люди, які заключили з Господом Богом старий завіт, союз, що будуть дотримуватися Його слова і Його заповідей. А треба знати, що оте, що ми називаємо 10 заповідей, це лише вступ до всього великого закону Старого Заповіту. І сьогодні ми просто цей вступ беремо і стараємося його розшифрувати, охопивши все наше життя. І ось ті люди в Старому Заповіті, вони зобов'язалися дотримуватися цього добровільно, покидали Бога. Вони дивилися, що інші народи мають якихось інших богів іншим способом, вони роблять свої жертви, приносять богам, а може почує, а може то краще буде. Тому, дорогі сестри і браття, пророки постійно вони роблять зауваження царям і народові, що необхідно різних болванів усунути з-поміж народу, і народу треба своє серце обрізати, щоби більше болванам не служити. Цікаво, що сьогодні, живучи вже 2000 років, більше 2000 років після народження Ісуса Христа, ми з вами, роздумуючи про духовне життя, побожність і досконалість, переважно думаємо, що найголовніше виконати якісь моральні закони і моральні засади. А так мало знаємо про Ісуса Христа. Так мало знаємо про Нього і так мало Йому довіряємо. Ось у нас триває війна, і дуже багато людей виявляють страх, нетерплячість. А страх перед чим? Якраз то сьогодні і повинні ми дати відповідь віри на ці обставини, в яких опинилася Україна.
І тому, дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про перепрошення Ісуса Христа за всі ті зневаги, які ми самі приносимо Його люблячому і пресвятому серцю, то треба в наше серце подивитися дуже глибоко. Бо в чому полягає найбільша зневага? Ось Христос нас любить і віддав за нас своє життя, а ми впадаємо в різні страхи і в різні дрібниці нашого життя, не варті уваги. І якщо ми подивимося, то для Ісуса Христа якраз і не була проблема, дорогі сестри і браття, зустрітися з якоюсь блудницею, яка буде йому обмивати ноги і обтирати своїм волоссям, і з митарями, де вони якийсь обід великий влаштували, і там з ним розмовляли, і з багатьма іншими для нього не було проблема. Найбільша проблема і дискусія – це зустрітися з надзвичайно побожними фарисеями, які навіть одягалися побожно. Пригадується мені, що означає одягатися побожно, пригадується мені історія з Києва, коли прийшов у Лавру, а там не можна, щоб будь-хто і будь-як заходив на територію Печерської лаври. Там є такий полиця і різні хустки дають. І прийшла жінка у серпні місяці, скажімо так, мінімально одягнута, тому що в неї і плечі не накриті, і спідниця не відповідає стандартам, і голова не покрита. Ну, вона позичила там три хустки, три. Одну пов'язала на бедра, іншу на плечі, третю на голову. Ішла, помолилася, поклонилася всім мощам, вийшла знову, де там та полиця, віддала всі хустки і пішла. Ось релігійність, вона полягає в чому? Виконати свої обов'язки, тут релігія, а в житті можна і по-іншому. Але, дорогі сестри і браті, буває ще інакше. Чоловік прийшов, і він до монастиря хотів. Хотів до монастиря дуже сильно.
І сказали йому, що не можуть його прийняти до монастиря. Ну, він пробував у різні монастирі вступити, і кожного разу йому відмовляли. І цей чоловік ходив і щодня на службу Божу, і що 2 тижні він сповідався. І тільки про Господа Бога й говорив, більше ні про що. Але пройшов час, минуло вже 10 років, і чоловік на Бога образився. І каже, то Бог винен в тому, що я не можу знайти собі місця у житті. Бог винен. І, дорогі сестри і браття, вже не конче йти, виявляється, на службу Божу, не конче вже і сповідатися, не обов'язково вже і причащатися. І ми запитаємо, а чи була правдива його віра тоді, коли так рвався до монастиря? Чи справді він був такий побожний? І ми побачимо, що дуже часто у нас, людей побожних, закрадається фарисейська і садукейська закваска, щоби назовні бути побожними, а всередині зовсім інакшими. І про це нас попереджає Ісус Христос. І тому, коли ми збираємося в першу п'ятницю, і це є чудова нагода для сповіді, то насамперед не треба дивитися на інших людей, які сьогодні ображають Господа Бога, тих, які далекі від Нього і Його не знають. Треба дивитися в глибину нашого серця, бо Бог носиться із тими всіма людьми, які живуть сьогодні на землі. Але ось ті, які закликають Його ім'я, наскільки повинні бути вони відкриті для Його Слова і чесні перед Ним і перед самими собою. Щоби сказати: Господи Ісусе, можливо, ми ще недостатньо і неправильно віруємо в Тебе. І за те, що ми так далеко і ще не зрозуміли Твого Слова і Твого наміру, кажемо: вибач, Може, про це ми часто забуваємо, може, не забуваємо, але ось перша п'ятниця, вона є для того, щоб зробити такий аналіз власної віри. І не бути задоволеними, ось ми прийшли, ми робимо щось більше, ніж цілий світ навколо. Там світ грішить, Бога не знає, ось ми не робимо більше. Тому що чим більше знаємо Господа Бога, тим більше ми відповідальні, каже, бо кому мало дано, від того мало й питатимуть. Але кому багато дано, від того й з того багато питатимуть. Дорогі сестри і браття, в Україні війна, і ми дедалі більше утверджуємося в тій думці, що правда завжди перемагає. І якщо ми йдемо за правдою і у своїй хаті хочемо будувати свою правду і волю, і славу, то зло не може нас подолати, і ми переможемо. Але як важливо сьогодні, щоб ми світили світлом Христового Євангелія для інших і для себе самих, постійно це перевіряючи, щоб не було закваски фарисейської і садукейської в нашому серці. І тому сьогоднішню службу Божу і завтрашнє причастя святе ми жертвуємо як надолуження Богові за всі ті зневаги, серцю Христовому за всі ті зневаги, які Він зазнає від нас в першу чергу і від усіх людей, щоб ми пам'ятали, якою дорогою ціною ми викуплені від нашої неволі. Слава Ісусу Христу!